Україна незламна, вільна і прекрасна країна, яка роками демонструє світові свою стійкість. Нам не страшні навали ворогів і морози, коли перед очима головна мета – незалежність. Кременчуцькі новини в ефірі. Протистояння тарифному геноциду, який спричиняє Полтавське обласне підприємство «Полтава Теплоенерго», продовжується. Сьогодні Кременчуцька міська рада прийняла відповідні звернення щодо несправедливості тарифу на опалення, встановленого для кременчужан від полтавського підприємства. Детально далі.
Сьогодні депутати Кременчуцької міської ради на позачерговій сесії прийняли рішення щодо несправедливості нового тарифу на опалення від Полтавського обласного підприємства «Полтава Теплоенерго».
Вихід з цієї ситуації лише один – застосування справедливого тарифу для споживачів в місті Кременчуці обласним комунальним підприємством «Полтава Теплоенерго», тарифу, який підтриманий президентом, який був на двадцять четверте нуль другого. Ми з вами не повинні е, знаходити ніяких компромісів, відкладати це в довгий ящик. Ми повинні зараз вимагати якомога швидшого зібрання Полтавської обласної ради.
У той час, коли в Україні війна, а президент України Володимир Зеленський заборонив підвищувати тарифи, кременчужани отримали завищені платіжки за тепло від Полтава Теплоенерго, а підприємці отримали багатотисячні рахунки, хоча, як засвідчують індивідуальні лічильники, не отримували тепла.
Такого тарифу у нас в місті не було. У листопаді місяці більшість підприємців, які, враховуючи скрутне становище в країні, відмовились від централізованого опалення, але вони всі дружньо отримали листи щастя, рахунки від Полтава Теплоенерго на десятки тисяч гривень.
Ми, те, що говорив Олександр Анатолійович зараз, про те, що ми отримали тарифи двоставкові, ні, ми їх не отримали, такого рішення немає, його ніхто не ухвалював. На сьогодні споживачі міста Кременчука, хто отримує теплову енергію від Полтава Теплоенерго, вони взагалі, не, тариф для них не встановлений. Певна політична сила, яка має контрольний пакет акцій в Полтавській обласній раді і який зараз підконтрольне чомусь, не розумію, чому так, підконтрольне комунальне підприємство, це, це ні для кого не секрет, це «Європейська солідарність», голова фракції якої є заступником керівника відповідної обласного підприємства, нехтує нормами закону.
Європейська солідарність була е, теж в тій групі ініціаторів по створенню і робочої групи. А якщо вже говорити мовою фактів, то керівник Полтава Теплоенерго належить до партії «Батьківщина».
І жодного разу ми не бачили його в Кременчуці.
Вопрос не в том, кто какой. И я с Батькивщины. Пусть скажут, где-то я что-то защищал, где они не правы, они не правы. Там евро, евро- европейская солидарность, это в Полтаве. А мы за Кременчуг боремся.
Олександр Олександрович вчора виступав. Лариса Олексіївна, я знаю вас як фахівця в тарифоутворенні. Ви завжди критикували наші комунальні підприємства за те, що вони неправомірно чи завищують тарифи, чи ще щось. Вчора ви скромно сиділи на самому задньому ряду, в самому е, лівому кутку і жодного слова на дискусії не сказали. Я радий, що ви включилися в процес обговорення і сьогодні почали теж жваво обговорювати ці процеси.
Кременчуцька міська рада прийняла звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Полтавської обласної ради і Полтавської обласної військової адміністрації. На сьогоднішній сесії був присутній перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Під час свого виступу він зазначив, що у найближчі строки звернення Кременчуцької міськради буде розглянуто.
Я хотів би не підвищувати, як то кажуть, градус емоційності. Ваше звернення буде відповідно розглянуто, і вже я запрошую представників робочої групи, я так розумію, це буде понеділок. Ми створимо нормальні умови для того, щоб цю всю спірну ситуацію, спірне тлумачення, для того, щоб вийти на нормальний рівень.
Ми задали питання пану Лемешку, чому Полтава Теплоенерго не виконує рішення президента України Володимира Зеленського щодо мораторію на підняття тарифів. І ось яку відповідь отримали.
Правову оцінку діям того чи іншого там, фізичної, юридичної особи може надати суд, правоохоронний орган або профільне міністерство чи регулятор. Я б уникав якихось оцінок на сьогодні. Їх просто, ну, апріорі вони всі, скажімо так, не мають під собою юридичної сили. Тому ми дочекаємось, проаналізуємо і приймемо виважене рішення.
Ну, особисто ви не знали про цю ситуацію там до останнього часу, яка виникла, да?
Ну, давайте так, особисто я, це вже моє бачення. Ми спостерігали, спостерігали за подіями, які відбуваються.
А поки Полтава спостерігає за спричиненим обласним підприємством «Полтава Теплоенерго» тарифним геноцидом, депутати Кременчуцької міської ради готуються відстоювати інтереси мешканців Кременчука на наступній сесії Полтавської обласної ради.
Кременчук приєднують до Полтави і нам намагаються нав'язати полтавські тарифи. А згідно закону України, який був прийнятий з ініціативи нашого президента Володимира Зеленського, Тарифи сьогодні мають діяти лише ті, які діяли на двадцять четверте лютого, на момент початку війни.
Закон України повинен виконуватися, ініціатива президента повинна дотримуватися, права наших мешканців, підприємств повинні дотримуватися. Тому є закон України, який не має права ніхто порушувати, і це позиція однозначна і підтримана всіма нашими депутатами.
Ми бачимо про те, що обласна рада все ж нас чує і розуміє, йде на поступки. Полтава Теплоенерго комунальне підприємство поки цього не робить, тому що вони не хочуть, мабуть, визнавати стосовно помилки, які допустили їх працівники. Ми виступаємо за встановлення правомірного одноставкового тарифу, виконання мораторію, який був введений президентом України.
Ми не погоджуємося, категорично не погоджуємося з цим тарифом, двоставковим тарифом, який застосовується до міста Кременчука. І я особисто вийду з ініціативою прийняти відповідне рішення до керівництва своєї політичної сили, до Ніни Петрівни Южаніної, народного депутата України, відповідно до кожного з депутатів Полтавської обласної ради.
Для нас сьогодні головне питання, чи підтримує Кременчук Полтавська обласна рада. Чи вони повернуться обличчям до людей, до кременчужан, розуміючи, що в країні війна і сьогодні треба робити все, щоб допомогти людям, чи будуть відстоювати інтереси і порушення законів комунальним обласним підприємствам.
Антон Воробйов, Анна Литвин, Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Олексій Крижановський, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
З першого березня вузькі спеціалісти педіатричної амбулаторної служби, що приймали дітей в поліклініці на Молодіжному, працюватимуть тільки у консультативно-діагностичному центрі у будівлі дитячої лікарні за адресою вулиця Лікаря Парнети, шістнадцять. Така реорганізація оптимізує процес надання медичних послуг юним пацієнтам. Яким чином? Дізнайтеся далі.
Кардіолог працював на базі молодіжного, оглянули, поїхали сюди, зробили кардіограму, знову записалися до кардіолога і через деякий час знову до нього повернулися. Записалися на УЗІ, знову приїхали, зробили тут УЗІ і повернулися до кардіолога. Тобто і транспорт, і час, і це не в один день.
Батьки зі своїми чадами вимушені були їздити туди-сюди між лікарняними установами з поліклініки на Молодіжному в консультативно-діагностичний центр на вулиці Лікаря Парнети.
Сьогодні я мала дитинку, якій необхідна нейросонографія. Вони поїхали туди, в лікарню, вони його зроблять. Тепер аж в понеділок вони прийдуть із результатами обстеження.
До того ж, кількість малих пацієнтів, які звертаються зі скаргами на здоров'я до вузьких спеціалістів у поліклініку на вулиці Лікаря Бончука на Молодіжному, вдвічі менша, ніж у діагностичний центр на вулиці Лікаря Парнети.
На сьогоднішній день трошки у нас менше діток, тому що багато виїхало, це по-перше. А по-друге, дітки вдома знаходяться більше. Взагалі десь десять дітей у нас буває.
За сьогодні скільки ви пацієнтів прийняли?
Сьогодні мала двоє пацієнтів.
На Парнети шістнадцять нас неврологи приймають мінімум п'ятнадцять-двадцять дітей. Кардіолога ми також тільки що були, там шість дітей. На Парнети теж у нас більше напливу дитячого населення.
Приходять пацієнти з усього міста, від кардіолога, від вузьких спеціалістів, також від педіатрів. І тому кожного дня ми маємо до двадцяти пацієнтів.
Завдяки реорганізації педіатричної амбулаторної служби у Кременчуці вже з першого березня надання медичних послуг оптимізують. Вузькі спеціалісти прийматимуть маленьких пацієнтів у консультативно-діагностичному центрі у будівлі дитячої лікарні за адресою вулиця Лікаря Парнети, шістнадцять.
Коли батьки прийшли на прийом до лікаря, вони одразу ж отримали направлення на У З Д обстеження, любе черевної, щитоподібної залози, нирок, на кардіограму, на рентген-дослідження. Відповідь дається заключення одразу ж. Пацієнти повертаються до лікарів і призначається уже лікування. Тобто ми економимо час і швидше дитина отримує лікування і покращується стан здоров'я.
Самі лікарі підтверджують, що така оптимізація дасть позитивний результат.
Зручніше, тому що як приходять дітки, які потребують уваги більшої, якщо вони сложні, в них діагноз, то тоді я зразу йду до узістів. Якщо дітки дуже тяжкі, ми, буває так, що їх повинні госпіталізувати зразу в реанімаційне відділення, так не раз у нас траплялося, то тоді, звісно, мені зручніше, я тут же, ми все обговорюємо, тут же рішаємо, дуже це, ну, как би, швидко робиться і зручно.
Звичайно, зручно, коли діти можуть зробити обстеження, відразу повернутися. Також і аналізи можна провести швидше. І якщо, наприклад, потрібна госпіталізація, то простіше пояснити, що ось ви можете зараз госпіталізуватися. Особливо, якщо ще діти переселенці, їм важко пояснити батькам, як добратися до іншої лікарні, якщо необхідне якесь обстеження.
Більше того, беззаперечною перевагою приміщення дитячої лікарні для масового прийому юних пацієнтів, особливо під час воєнного стану, є протирадіаційне укриття з п'ятьма окремими виходами на сто двадцять ліжкомісць. Укриття обладнане всім необхідним для діяльності.
Інтернетом забезпечені, технічною водою забезпечені, дизель-генератором забезпечені, опаленням забезпечені. Є кімната реанімаційної допомоги у сховищі, також операційна. Санвузли всі зроблені в нас. Всі умови під час повітряної тривоги повністю забезпечать наших маленьких пацієнтів і батьків в тому числі.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Два роки тому було запущено інформаційно-аналітичну систему «Безпечна громада», яка успішно функціонує на території міста. Завдяки цьому правоохоронці швидше реагують на різні правопорушення. Про безпечну громаду та результати роботи за два роки дізнавалися наші журналісти. Безпека кременчужан – один з найбільших пріоритетів. Саме тому вже два роки на території міста функціонує інформаційно-аналітична система «Безпечна громада». Ідея запровадження безпекової системи у Кременчуці виникла у дві тисячі вісімнадцятому році, коли подібний відеонагляд демонстрував позитивні результати у великих містах України. Система дороговартісна, тому реалізацію програми було відтерміновано. Першим поштовхом до створення безпечної громади стала реалізація всеукраїнського громадського бюджету, де Кременчук здобув перемогу.
У всеукраїнському громадському бюджеті взяла участь вся громада міста Кременчука. Почалось все від заклику міського голови Віталія Малецького на участь у цьому конкурсі, його відеозвернення. Після цього до голосування у цьому проєкту долучилися майже вся громада. Це були і представники приватних структур, це бюджетні організації. Тобто ми набрали в цьому конкурсі майже дев'ять тисяч голосів.
Наступним кроком впровадження системи стало фінансування з державного бюджету.
Велику підтримку у цьому питанні надав народний депутат України Юрій Шаповалов, який у комітетах у Верховній Раді спромігся дістатися цього фінансування для реалізації цього проєкту. Коли ми отримали кошти, ми закупали обладнання, щоб був сформований ситуаційний центр і була сформована централізована система відеоспостереження, яка складається з окремих вузлів, які знаходяться на важливих перехрестях в місті.
За два роки функціонування система продемонструвала багатофункціональність та надала працівникам правоохоронних органів змогу більш оперативно реагувати на правопорушення. Відеонаглядом забезпечені не тільки важливі перехрестя, а й освітні заклади – тридцять шкіл, до яких планують приєднати ще дві. Система дозволяє заощадити час пошукових заходів осіб, які причетні до вчинення правопорушень, та встановити обставини їх вчинення.
В систему інтегровано п'ятдесят чотири камери відеоспостереження, це камери комунальної власності, а також приватні камери, власники яких надали згоду інтегрувати власні камери відеоспостереження до нашої системи, тим самим надали практичну допомогу в її розвитку.
За період дві тисячі двадцять другого року встановлено вісімдесят сім автомобілів за фактами зникнення з місця дорожньо-транспортних пригод. Завдяки системі правоохоронці швидко знаходять винуватців Д Т П та інших правопорушень. Також дієву допомогу система надає силам територіальної оборони міста в умовах воєнного часу.
Ми отримали інформацію про дорожньо-транспортну пригоду, автомобіль, винуватець якої зник з місця Д Т П. В ході першочергових заходів ми отримали фрагмент з приватної камери відеоспостереження. Нам стало відомо, що авто має певний колір, нерідний бампер, а також малюнок диску колеса. По цим критеріям ми встановили цей автомобіль та надали орієнтування працівникам патрульної поліції, які в ході відпрацювання території міста по гарячим слідам виявили цей автомобіль. І під час огляду цього транспортного засобу виявлені пошкодження, характерні тій дорожньо-транспортній пригоді.
Варто зазначити, що інформаційно-аналітична система «Безпечна громада» – одна з небагатьох в Україні. Кременчук – єдиний районний центр, який має подібну програму. В планах встановлення більшої кількості камер відеоспостереження задля більш ефективного нагляду. Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Слоненя з фетру за годину легко. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують проводити майстер-класи для переселенців та кременчужан, аби подарувати малечі радість та посмішку. Деталі вже за мить.
Волонтери дуже хороші, вони мені як друзі. Тут дуже прикольно.
Зробити слоненя з фетру – та ще задача. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують проводити різноманітні майстер-класи, як, наприклад, сьогодні – пошити слона з фетру. Варто відзначити, що загалом волонтери провели двісті п'ять майстер-класів, в яких брало участь більше двох тисяч учасників, а сорок три майстри долучилися до творчості і цілих вісімдесят два дні волонтери провели з дітками в офісі.
Шили ми слоників, намагалися дітям показати новий шов стібковий. У когось вийшло краще, у когось вийшло гірше, але я думаю, що з практикою, якщо діти захочуть, в них все обов'язково вийде. Організаторами проєкту «Територія дружня до молоді» є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади.
Мама одного з учасників зазначає, що з війною більшість дітей закрилися в собі, тому спілкування та участь у майстер-класах допомагають малим розвіятися та на деякий час забути про події в країні.
Ми були на майстер-класі з кулінарії, потім ми були на майстер-класі з виготовлення дощечки в стилі декупаж. Дитині це дуже сподобалось, тому прийшли от зараз на цей майстер-клас. По-перше, це навчання чомусь новому, отримує якісь нові знання. От зараз ми вчимося шити. У мене хлопчик, але <laughs> це теж необхідні знання.
Деякі діти вже неодноразово беруть участь у майстер-класах від молодіжного парламенту Кременчука і дуже цим задоволені. Атмосфера в офісі стильна та гарна, а волонтери дружні. Дітлахи завжди відчувають хороших людей.
Ми робили слонення, було найскладніше це прошити викрійку, а потім все було дуже добре. <laughs> Мені дуже тут сподобається, коли там викладають анонси, я одразу записую себе.
Найскладніше було це, ну, вишити для нього контур. Ось. І, ну, і мені це дуже сподобалось. Я був багато майстер-класів, наприклад, декупаж банок та, ну, вишивати там ялинки, слоника, кавою малювати, просто малювати там. На ігри ходив.
Всю важливу інформацію та анонси волонтери публікують на офіційних сторінках молодіжного парламенту Кременчука в Телеграмі, Фейсбуці та Інстаграмі. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
тринадцятого січня в Україні святкують Щедрий вечір або ж Старий Новий рік. Ситна кутя, щедрівки та ворожіння – про традиції та легенди цього дня у наступному сюжеті.
тринадцятого січня традиційно українці відзначають Щедрий вечір. Старий Новий рік святкують вночі з тринадцятого на чотирнадцяте число. З давніх давен люди вбирались в костюми, ходили по домівках і співали пісні щедрівки, вітаючи сусідів зі святами.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик лунав і продовжує лунати як в українських домівках, так і на кращих концертних майданчиках світу.
Цій пісні більше ста років, і вона лунає на багатьох мовах світу. В перекладі вона на ста двадцяти восьми мовах. І наш Щедрик дуже пишаємося тим, що наш Щедрик лунає по всьому світу. І е, тільки приходять грудневі свята, на любому каналі, на любому радіо можна почути таку чудову мелодію. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Слов'яни вірили, що цього дня необхідно накривати пишні столи і влаштовувати галасливі гуляння. Тоді в новому році всю сім'ю обов'язково чекає щастя і удача. Господині обов'язково варили кутю, заправляючи її смальцем, маслом або вершками.
Велика кількість м'ясних страв повинна бути, тому що пращури наші вважали, якщо чим щедріший стіл цього вечора, тим щедріший буде новий рік. Господині готували раніше, це були запечені поросята, а нинішні господині готують холодці, кров'янки, різні інші страви з м'яса.
Також в давнину випікали спеціальні хліби – меланку та Василя. Коли жінка замішувала діжу для випікання обрядового хліба, не миючи рук від тіста, вона йшла разом з чоловіком до саду лякати дерева.
Заважалося, що ті дерева, які погано в цьому році родили, вони йшли, і чоловік пригрожував сокирою, приговорюючи, наприклад, «Груша, груша, чому ти не родиш? Якщо ти не будеш родити, то я тебе мушу зрубати». А жінка відповідала за це дерево, що не ріж мене, не рубай мене, я тобі ще пригоджуся. І витирала об це дерево свої руки, ті, що були в тісті, і зазвичай рахувалося, що завдяки такому обряду сад повинен в наступному році родити рясно.
Наші пращури також називали це свято Василя і Маланки.
За давньою легендою, це Маланка – це дочка богині кохання Лади та бога гармонії Ладо. Її колись вкрав змій, так говорить легенда, і посадив у замок підземний. З того замку прийшов визволяти Василь Безпальчик прекрасну Маланку. Отак вони й одружилися. І тому е, так і святкують тринадцятого січня Маланки як символ місяця, а чотирнадцятого січня е, святкують День Василя як символ сонця.
У дохристиянські часи дівчата ворожили, так як ритуали в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня вважались найбільш дієвими, а інформація – правдивою.
Дівчата ввечері виходили на вулицю, і яка тварина зустрінеться першою, таким і буде суджений. Якщо собака, то наречений буде злим та сердитим, якщо кіт – тихим та спокійним, якщо миша – проворним та хитрим. Ще одна ворожба: кладуть під подушку гребінець і перед сном промовляють: «Наречений, ряджений, розчеши мені голову. Хто присниться, той і буде судженим». Ще один спосіб ворожіння – це коли дівчата клали в миску з водою гілочки з віника і промовляли: «Наречений, ряджений, переведи мене через місток. Хто присниться, той і буде судженим».
Нехай в дім кожного українця щедрий вечір прийде разом зі щастям, добробутом і, найголовніше – з перемогою і миром. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Рашизм має програти, як за своїх часів програли режими Гітлера та Сталіна. Світ має здолати російську чуму та створити світ, де про війну діти знатимуть лише з історії. Ми українці, і саме нам доля дала випробування здолати царський режим свинособак. І ми це зробимо. Слава Україні!